Удар Сергія Рибака в порожні ворота на останній секунді матчу – один із багатьох яскравих епізодів цього поєдинку. Вперше за два сезони у екстралізі «Спортлідер Плюс» переміг на виїзді, та ще й програючи по ходу гри з рахунком нуль три. Активні стартові хвилини від господарів успіху їм не принесли. Франківці лише на одинадцятій хвилині відкрили рахунок. Це Євген Валенко зі штрафного завдав точний удар по воротах гостей. М'яч потрапив у стійку і від неї відскочив у сітку. Дракони не збавляли темпу і через три хвилини Морено на лівому фланзі красиво обіграв захисника і точно пробив у ціль. Що ж до гостей, то вони в першому таймі зрідка теж створювали моменти біля воріт Кирила Ципуна. Проте воротар у рамці грав доволі переконливо. Ближче до кінця тайму гра вирівнялася і команди обмінялися голами. На сімнадцятій хвилині один з лідерів Урагану Петро Шотурма дуже ефектно перекинув м'яч через Максима Лисенка. А через хвилину Олексій Федько після передачі від Дмитра Калукова з близької відстані скоротив відставання в рахунку. Перед самою перервою господарі поля знову могли повести з різницею у три м'ячі. Проте Сергій Якунін не зумів реалізувати десятиметровий удар. Початок другого тайму був за гостями. На двадцять другій хвилині Валерій Власович атакував буквально з метра, однак вкотре Ураган виручив Кирило Ципун. Господарі в боргу не залишились, як і в першому таймі міг забивати Морено. Максим Лисенко тільки грудьми зумів парирувати цей удар. На деякий час гра заспокоїлась, а на тридцять сьомій хвилині тренер гостей взяв тайм-аут, і після нього хмельницькі гравці вийшли з п'ятим польовим. Цей крок Віктора Мглинця виявився вдалим, коли івано-франківці вже просто догравали поєдинок, готуючись записати на свій рахунок три очки, Сергій Рибак та Олексій Федько впродовж декількох секунд зрівняли рахунок. А буквально сиреною все той же Сергій Рибак остаточно добив господарів поля і приніс перемогу спортлідеру. Хмельничанам цей успіх з точки зору турнірної ситуації нічим не допоміг, а от франківцям перші два матчі півфінальної серії плей-офф доведеться грати на виїзді.